Включаю запис. Так, чудово, запис пішов. Що на сьогодні буде цікавити? Дивіться, минулий тиждень, правильно, минулий тиждень в четвер ми працювали з вами самостійно. Працювали з вами, дивимося, класрумчик з обробниками вже подій. Так. Тобто у нас самостійно працювало, у нас були прапорці, да, прапорці. Тобто минулий урок у нас ми мали дійти до чого? Що ми маємо і такий проєктик з вибором, да? Змінення значень властивостей. Сьогодні ми поглиблюємо ці знання, да, заголовок змінений і так далі. Поглиблюємо ці знання, подивимося, як буде виглядати програма із нашими значеннями. Ну і одна малесенька невеличка задача. Отже, що нас цікавить? Перемикачі. Перемикачі. Тобто, щоб ми могли вибирати, робити вибір та змінювати певні значення властивостей або обчислювати приклади. Так, ну що ж, і так, компонент перемикач. Перемикачі використовують для вибору тільки одного з запропонованих варіантів. Тобто минулий урок у нас були прапорці. Прапорці – це можна обирати декілька варіантів, там перший, другий, п'ятий і так далі. Якщо ми кажемо перемикач, ми можемо вибрати тільки один варіант. Якщо в вікні розміщено декілька перемикачів, то можна серед них вибрати тільки один і, відповідно, там окей, щось там зробити. Якщо ми перемикач вибрано, то всередині з'являється, ну, бачимо, що зафарбовується, по суті, що наш кружечок чорним кольором. <clears throat> Ну, тобто елемент, начебто ми попали в ціль. Так. Що в нас є по перемикачам та їх властивостям? На відміну від прапорців, тобто коли ми можемо декілька вибрати варіантів, з однієї групи оцих перемикачів ми можемо вибрати тільки один. Для цього всі перемикачі повинні бути пов'язані однією змінною, тобто якась ім'я змінної int var. Команда для створення кожного перемикача групи, бачите, що це в нас буде radio button, перемикач. Ім'я перемикача, відповідно, текст, це в нас буде текст підпису, як буде називатися у нас оцей варіант, який в нас буде підписаний variable, ім'я змінної і саме значення змінної, тобто значення цих властивостей, що вона буде робити. Властивість текст. Зрозуміло, текст variable визначає ім'я зміну, яку ми будемо використовувати, яка буде пов'язана з нашим перемикачем. Вона одна й та сама для всіх перемикачів нашої оцієї групи. Тобто ми можемо в проєкті використовувати декілька перемикачів, але відношення до нашої групи там має тільки одна якась зміна. Властивість value, значення, визначає значення, яка не буде зміна, коли буде вибрано цей перемикач. Тобто, що наша зміна буде робити, коли ми вибираємо конкретно оцей radio button, оцей пункт. Значення, відповідно, мають бути різними для кожного з цих перемикачів нашої однієї групи, тобто нашого там якогось поля.
Так, ну от бачимо фрагмент проєкту. Що в нас є? Отже, в нас є switch 1, switch 2, switch 3. Наші перемикачі. Бачимо, що наш перемикач це формується в вигляді radio button. Ну і бачимо заголовок, variable choice. Бачите, всі variable у нас ідуть choice, тобто вибір, коли вона буде вибрана. Ну і значення властивостей логічно: 1, 2, 3. Вони бачимо, що всі ці властивості однакові, окрім чого? Окрім тільки назви. Окрім назви і самого значення. Назва і значення нашого radio button у буде різне. Так, що ми можемо? Ну, налаштувати це, як завжди. Ми можемо налаштувати зовнішній вигляд перемикача, довжина, ширина, колір фону, колір, якщо не помиляюся, буковок, сам шрифт. За замовченням наша зміна choice, да, має значення 0. Оскільки значення не відповідає жодному перемикачу, тому що в наші перемикачі це 1, 2, 3, то після запуску проекту на виконання жодних з перемикачів не вибрано. Тобто в момент, коли ми обираємо якийсь перемикач, наше оце значення і вибирається або перший radio button, або другий, або третій. За замовченням ми запустили, нічого не вибрали, значить, наша властивість, наша зміна choice являється логічним нулем. Так, далі рухаємося. Щоб один з перемикачів було вибрано, потрібно одразу встановити. Тобто, якщо ми хочемо запустити проект і наш перемикач, тобто якась radio button, вже одразу з активованим вибором, тобто вибрано, наприклад, там перший елемент, чи другий, чи третій, ми маємо встановити значення властивості. От, наприклад, наша зміна choice set 1. Це означає, що буде вибрано перший пункт, там заголовок чи що у нас там було. Тобто, після запуску проекту буде щось обрано. Якщо такої строчки коду не прописати за замовченням, у нас жодний radio button за замовченням не вибирається. Якщо потрібно вибрати, ось у нас set, тобто встановити значення змінної. Щоб дізнатися в ході виконання проекту, який ми обрали перемикач, то виконується команда choice get. Choice, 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 choice. Вибачаюсь, тут трошки в презентації помилка, написано трошки інакшим чином сам choice. Одну секундочку, сонечки. Так, зрозуміло, що, наприклад, приклад неправильно написано choice, ну, choice як вибір, choice. Тут трошки допущена помилка, не звертаємо увагу. Розуміємо, що тут choice get, choice треба правильно написати. Якщо потрібно розмістити у вікні кілька незалежних груп перемикачів, тобто про те, що я казав, коли в нас, ну, от скажімо, ми хочемо на Python створити тести. Скажімо, буде там 12 питань, відповідно, ми маємо, ну і там 3 якісь відповіді, то ми маємо 12 самих питань в текстовому полі ввести і 36 перемикачів.
Але якщо ми розміщуємо їх декілька і вони не залежать одна від одної, то кожну групу перемикачів пов'язуємо з окремою змінною. Логічно. Тобто, наприклад, там у нас наша була зміна choice через ICE, тут бачимо choice через IS, наприклад. Це буде інша змінна, яку ми використовуємо в ході виконання. Тобто це в тому випадку, коли в нас декілька незалежних груп перемикачів. Бо якщо от ми ну, давайте одразу на проєкті подивимося. От в мене є заготовочка. Подивіться. Ось я запустив, ось в мене модуль, ось, будь ласка, ось в мене є перемикачі. Дивіться, вони налаштовані так, що вони відносяться до одного типу. Якщо нам треба, от, наприклад, біля цих перемикачів ще, наприклад, розмістити радіобатони, то виходить, коли ми будемо з другої групи перемикачів розміщувати при цій же зміні, то буде вибиратися один там з шести, наприклад, варіантів. Тобто, коли ми працюємо з декількома групами оцих радіобатонів, оцих перемикачів, то ми маємо до кожної групи окремо назвати свої змінні. Тобто, якщо тут ці значення C, то, наприклад, там вибрати нову групу, там буде значення змінних, наприклад, там якесь D і так далі. Тобто, ось умовно, ну подивимося. Бу-бу-бу-бу, скопіювали, вставили. Угу. Не так все просто скопіювати та вставити. Копіюємо, вставляємо. От, наприклад, прописати собі окрему групу перемикачів, наприклад, на D. На D. Ну, давайте там швиденько якось перейменуємо там PUM, тут Q, тут ASD, тут PUM і тут щось якась ще зміна. І бачимо, що ми тут маємо також прописати значення цих змінних для нашої змінни D, тобто змінити проєктик. І відповідно тоді все в порядку, все працює. І змінні, відповідно, бачимо, ми запустили. І ось вони залишаються незалежні. Ось дивіться, я вибираю першу, другу, третю, перемикається вибір, перемикач. Вибираю другу групу, бачите, я можу ще зробити вибір. Тому що якщо ми залишаємо тут, наприклад, значення C, і відповідно тут не залишається значення змінної теж C, і ми перезапускаємо. Окей. Розтягую. Давайте зараз, секундочку, я вибачаюсь. Треба ще ж мишею попасти. Дивіться, вибираю, і в мене вже пішли. Я тут вибираю перші три і пішов далі. Бачите, і вони відносяться один до одного. Це і є наша група. Так, ну це зайве я поки що приберу, це нам не потрібно. Так, рухаємось далі. <clears throat> Ага, розглянемо, як можна використовувати перемикачі і змінювати якісь значення властивості. Тобто ми хочемо змінити або заголовок, або колір, або розмір. Ну, код ми вже побачили, так? Ми створюємо що? Процедура обробка на клік, тобто коли ми клацнули по нашому перемикачу, що буде відбуватися? І дивимося, якщо наш choice, тобто наша зміна choice, вибір 1, ми змінюємо заголовок. Вибір 2, робимо запуск нашого BG, background color, да? Колір фону чорний, і в інакшому випадку що відбувається? Змінення розмірів. Тобто, по-хорошому, ми могли б не else написати, ми могли б дописати if choice get дорівнює 3, то тоді змінюються розміри. То змінюються розміри віконечка. Да, після, ну, зрозуміло, я думаю, що ми розуміємо, що відбувається, коли ми отримуємо першу, маємо змінений заголовок. Коли ми отримуємо друге, будемо мати змінений колір. Коли ми отримуємо третє, тобто в нас буде йти перший обробник, коли ми не вибираємо заголовок, а вибираємо колір, то в нас choice get буде дорівнювати 2. Тобто перевірка choice get оцього заголовку першого radio button буде логічним значенням false, тобто воно не виконалося. Тобто ми йдемо по командам далі, тобто змінюється колір. В третьому випадку ми змінюємо розміри. Логічно, що choice get 1 false, choice get 2 false, тобто перший і другий radio button и, наші перемикачі неактивні, тобто логічне значення false, то значить залишається, що в нас активним буде значення розмірів. Ну і зрозуміло, що після вибору в нас самі значення не змінюються. Ми ще маємо створити саму подію клік. Тобто в момент, коли ми натискаємо по нашій кнопочці, то тоді щось, да, щось відбувається, щось робиться і так далі. Зрозуміло, якщо не вибрати, о, дивіться, цікавий момент, да? Четвертий випадок, коли ми не вибрали жодних перемикачів, а вибрати кнопку, то зміняться розміри вікна. Чому? Тому що в нас є умова, якщо виконалася перша, якщо виконалася друга, ми ж пам'ятаємо, що ми прописали там else. Тобто, якщо ми прописали else, в будь-якому випадку третя команда зробиться, тобто зміниться розміри віконечка. Тобто правильніше буде зробити саме таку команду, про те, що я казав, зробити три if и. І тоді буде перевірятися кожен з цих елементів. І, відповідно, в такому випадку, якщо ми тут пишемо не else, а if, choice get дорівнює 3, то тоді буде перевірятися кожна умова. Якщо з жодної з умови вони choice наш не вибрав, то тоді нічого не буде відбуватися. Бо в інакшому випадку в нас є else. Else, пам'ятаєте, що це вже в нас іде в інших випадках, коли не виконалася перша умова, коли не виконалася друга, а виконалася лише третя. Ну, приклад, будь ласка, перед очима він є, тобто все в порядку, з ним можна працювати. Ну і значення властивості давайте ще разок перевіримо.
Запустили ми команду. Давайте я наше віконечко одразу зроблю так, щоб ми побачили змінення значень властивостей. І так, перше значення властивість – заголовок. Бачите? Активований перемикач, але нічого не відбувається. Момент, коли ми натискаємо «Змінити», заголовок змінений. Аналогічно колір, тобто в нас після цього програма не завершується, тобто наші перемикачі залишаються активними. Колір змінити, розміри змінити. Тобто тут все в порядку, все прописано. Ну да, ось наші зміни. І вперед ми працюємо. Це в нас описи, що в нас буде, і команда клік, тобто коли ми натиснемо по нашому елементу. А це в нас описано, якщо ми вибрали перший, якщо ми вибрали другий випадок, якщо ми вибрали третій. Як воно працює. Тобто складного начебто нічого немає. По задачці, дивіться, вона легенька, тільки єдине, що вона, ну, математична. Все прописано, ну, все як завжди, все прописано, що нам треба дописати і так далі. Головне правильно зробити собі заготовочку. Нам потрібно розв'язати, ага, у класі створився рейтинг і так далі. Якщо середній бал семестрових оцінок більше 10, то отримає 10 рейтингових балів. Якщо більше за 7 і не більше за 10 – 7 балів. Ну, зрозуміло, тобто наша система оцінювання. Крім того, учень-учениця отримує по 5 додаткових балів, якщо вона успішно відвідує предметні гуртки, шкільні секції і так далі. Ну і така описана математична модель, всі умови, все, що значення властивостей має бути, у вас є. В результаті ми бачимо, що ми отримаємо, в результаті, бачите, задачку таку об'єднану. У нас будуть і перемикачі, і, відповідно, прапорці. Нам потрібно налаштувати. Процедура onClick, все прописано, що потрібно зробити. Це 9-й пункт. Ну і бачимо, що тут більше за 10, більше за 7 і менше за 10, більше за 4 і не більше за 7. Не більше за 4 і предметні гуртки, спортивні секції, театральна студія. В результаті після натиснення «Обчислити» отримує дитина там якусь кількість балів. В залежності від того, які ми з вами прапорці обрали, прапорці, тобто 3 прапорця ми можемо обрати, і який із перемикачів. Тобто така невеличка одна задачка. Це те, що нам потрібно буде зробити. Так.